Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
У нас сьогодні четвер, а з понеділка не вщухає тема з приводу звільнення Залужного. Багато інформаційних агенцій, авторитетних інформаційних агенцій та навіть і засобів масової інформації з посиланням на свої джерела стверджують, що указ про звільнення головнокомандувача Збройних сил, він був готовий, але він так і не з'явився. Більше того, чи не на перших шпальтах ця тема зараз у західних засобах масової інформації. Я так думаю, ви весь обсяг інформації наявної за ці чотири дні вивчили. Як ви можете пояснити, що відбувається? Якщо указ насправді є, то чи будуть його оприлюднювати? Той вже розголос, який маємо зараз, до яких наслідків вже призвів, і до чого ця ситуація, якщо ну, навіть буде цей указ і е, можемо там припустити, що буде звільнений Залужний, до яких наслідків це може призвести, на вашу думку?
Ну, багато питань в одному запитанні задали. Давайте почнемо там чуток і все інше.
Так, давайте комплексно це все.
Ну, чутки про те, що, можливо, Залужний буде звільнений, з'явилися не вчора, не позавчора, не минулий понеділок. Вони ж ходили ще місяці три тому. Теж були різні інформації, що він вже звільнений, не звільнений і так далі. Ну, поки що цього немає. Я в таких випадках завжди спираюся на офіційні заяви Офісу президента. Вони сказали, що ніхто нікого не звільняв. І це перше. Друге, чи можуть бути суперечності між військовим та політичним керівництвом країни під час війни? Можуть. В демократичні країни це не виключення, а правило, скоріш за все. Я читав, знаєте, багато от мемуарів Маннергейма, Черчилля, про Рузвельта. У них теж були великі суперечки стосовно, як вести війну, що треба застосовувати і так далі, і так далі. А проблема в тому, що в той час не було інтернету, так, і не було такої близькості до влади людей, які з'явилися після появи соціальних мереж. І, звичайно, що так, ну, так воно і є. Так, да? Тому у нас з'являється багато таких повідомлень, хтось заперечує, хтось підтримує і так далі, і так далі, і так далі. Чому так реагують люди? Зрозуміло, тому що Залужний є уособленням армії. Армії у нас довіряють дев'яносто сім відсотків людей, сімдесят відсотків, сімдесят відсотків приблизно довіряє ес бе у, тобто силовим структурам, які зараз виконують функцію безпеки та захисту держави.
І тому, звичайно, що, ну і плюс сам Залужний. Довіра до Залужного достатньо висока, як серед військових, так і серед цивільного населення. Тому, звичайно, що ці суперечки е, мають, живляться ось такою інформацією, потім е, включаються різні сили, в тому числі впевнений, що росіяни цим користуються, для того, щоб е, використати будь-які суперечки, які існують в Україні, для того, щоб вирішувати власні, власні, власні інтереси реалізовувати у нас. Тому, ну, подивимось, ми повинні розуміти, що головнокомандуючим у нас є президент Зеленський. Якщо він вважає, що Залужний не впорався, то, ну, мабуть, він має право на це. Але йому доведеться, звичайно, комунікувати дуже суспільством, розповідати, чому це так сталося, та багато чого іншого. Друге, наступне питання. Я не виключаю, що дуже мало бажаючих зараз бути на місці Залужного. Я от, знаєте, нещодавно інтерв'ю от Марченка, от генерала, який Миколаєвим займався, захистом Миколаєва на початку широкомасштабного вторгнення, він там чітко от вказує логіку генералів. Ну, вони не впевнені, що зараз хто зможе потягнути такий обсяг роботи. Тому що армія – це величезний механізм. Мільйонна армія під час війни з тисячі двохсот кілометрів фронту. Е, і таких людей в світі, мабуть, досить мало, які міг би, могли впоратись з такою, з такою махіною і так далі. Тому тут, я думаю, що тут теж виникає питання, хто замість нього. І е, о, четверте питання, про яке часто там говорять, що там є політичні якісь е, пристрасті навколо Залужного, що він потенційний політик, хоча впевнений, що політи, полі, Залужний не збирався в політику, ну так сталося, що його призначили, він виконує, ну він е, перетворився фактично в національний міф. Йому вже є пісні присвячують люди прості, і я вірші навіть вже в інтернеті бачив, і так далі. Е, ну, я тут, якщо хтось нашіптує Зеленського стосовно Залужного, то вони роблять велику помилку, тому що е, вони фактично виштовхують Залужного в політику. Так? Навіть якщо Залужний зараз його звільнять, він просто піде з армії, почне, ну, просто буде мовчати, це все рівно створить величезний центр альтернативної влади в нашій країні. Багато буде кіл навколо Залужного, в тому числі е, групуватися. І це ще гірше погіршить ситуацію для безпосередньо Зеленського і для влади. Люди можуть поміняти думку стосовно того, чи слід проводити вибори в Україні. І тому я тут логіки такої особливої і переваг особисто для Зеленського звільнення не бачу. Так? І, ну, сподіваюся, що це буде вирішено в той е, спосіб для того, щоб це не позначилось на е, боєздатності української армії.
А як ви можете прокоментувати те, що ця тема стала такою гарячою і ледь не на перших шпальтах західних засобів масової інформації?
Ну, я думаю, що і росіяни постаралися, так, для того, щоб це потрапило на західні шпальти. Ну, слід, теж не слід їх недооцінювати. Вони хочуть показати, як сформулювала Симонян, що в Укра... на хуторі бардак, як вони хочуть, тому що вони хочуть суперечки всередині країни. Вони розуміють, що більше суперечок повинно бути, тим більше Україна буде виглядати в очах західних партнерів як failed state. І головна мета, кому ви даєте зброю, ну і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що теоретично воно могло бути теж з'явитися, і чи є це в центрі уваги? Ну, є, звичайно, що в центрі уваги, тому що наші західні партнери хочуть бачити в Україні надійного партнера і передбачуваності, в першу чергу.
Ви, як керуючий партнер Національної антикризової групи, дуже чітко розумієтеся на кризових процесах, є вони чи ні. Чи насторожує вас заява вже не одна, а вже навіть, ну, якщо нам брати за останні три тижні, то їх пролунало вже три чи навіть більше, Давида Арахамії про те, що єдності немає в парламенті, що та єдність, яка була півтора роки тому, її вже немає, і більше того, лише в «Слузі народу» сімнадцять народних депутатів хочуть скласти свої мандати, і, ну, говорить Арахамія вже фактично про те, що парламентська криза у нас.
Ну, що значить парламентська криза? Ну, якщо сімнадцять депутатів теоретично підуть, це не змінить, там достатня кількість буде депутатів, залишиться триста вісімдесят вісім для вирішення е, проблем. Е, і для голосування це з головою вистачає навіть для зміни Конституції, хоча її не можна зміняти під час військового стану. Е, тому це, ну, таке, ну, зазвичай, якщо не вистачає голосів «Слугам народу», там вистачає голосів для інших, від інших фракцій беруть, тому, е, ну, можливо, він з якоюсь політичною метою когось там лякає парламентом, так? Ну, тоді виникне питання, що якщо дисфункціональний парламент, то знову-таки це додасть кількості бажаючих для того, щоб провести вибори в будь-який спосіб в нашій державі. Щоб був функціональний тоді парламент. Тоді в парламент зайдуть фактично військові. От і все.
А наскільки, ну, фактично це зараз реально, а по-друге, наскільки це ризиковано?
Ну, якщо буде зараз, поки українці проти виборів вісімдесят відсотків, але якщо дисфункціональна буде влада, я думаю, що думка може і помінятися.
У нас на порядку денному найближчим часом з'явиться законопроект про мобілізацію. Що буде коїтися у парламенті, як швидко може бути ухвалений цей документ?
Ну, дивіться, це вже якийсь компромісний варіант, який вже проходив через обговорення в парламенті, тому я думаю, що не буде таких великих батлів. Стосовно цього буде більш конструктивна робота, тому що, вочевидь, що, ну, мабуть, там зміни потрібні.
А що значить компромісний? Це, це другий компромісний варіант, але знову ж таки дуже багато до нього виникає вже питань, судячи з того, як реагують соціальні мережі. От, власне, мене цікавить, наскільки, знаєте, от ці кризові всі явища, які, про які говорив Арахамія, під час ухвалення цього законопроекту можуть себе показати. Чи буде єдність? Чи от, от як це все буде виглядати?
Ні, ну що значить буде, не буде єдність? Тут питання до влади, тут треба, ну, все ж таки змінювати. Тим більше, ну, ми повинні ще розуміти, що, в принципі, закон про мобілізацію, він же частково починає реалізовуватися. Був цей закон про електронний кабінет, так? Він вже є час, частиною фактично цього, частиною цього мобілізаційного законодавства. Ось, і, ну, знов таки, що значить, якщо парламент не спроможний дійти думки, то навіщо тоді такий парламент потрібен в даному випадку? У людей можуть виникнути думка, так, і більше буде питань до слуг народу, які а, мають все ж таки монобільшість там.
Напередодні відбувся тридцять першого січня відбувся великий обмін полоненими, але в головному управлінні розвідки України сказали про те, що серед повернених полонених не було тих, чий обмін зірвався через Іл сімдесят шість. Путін продовжує говорити про те, що на борту того Іл були українські військовополонені, при цьому не надає Росія жодних якихось конкретних фактів. Як довго і з якою метою росіяни ще спекулюватимуть цією темою?
Ну, ця тема вже померла. Якщо ви там протягом п'яти годин не показали трупи, про які ви говорили, то немає доказів. Якщо ви кричите, що цей літак був збит Петріотом, ну так запрошуйте всі міжнародні структури, показуйте, де ця ракета Петріоту і так далі. Ну, немає нічого, немає. Ну, єдине, що вони показали, це уламки літака, який вибухнув в повітрі, і три людини, три трупи, ну, фактично, це члени екіпажу. Тому я думаю, що ця тема померла. Вони, звичайно, будуть спекулювати з однією метою тільки зараз на цьому етапі. Це для того, щоб Знайти якісь докази, знайти якісь докази стосовно того, що стосовно того, що є, є якісь удари з американської зброї. Вони ж хочуть зірвати допомогу Україні. Але ніяких факти, факти, фактажу немає, і багато чого теж немає. Тому, ну і звичайно, що вони будуть спекулювати темою полонених, тому що вони розуміють, що для українця кожен український солдат є цінністю. І звичайно, що вони будуть спекулювати це, ну, міняємо, не міняємо, а, знахо, там, а, померли, не померли, і для того, щоб закинути знову суперечки в українське суспільство. Але, як я вам сказав, ніяких доказів, якщо вони не з'явилися протягом п'яти годин, немає, значить їх немає. Якщо вони почнуть фальсифікувати, а це вже означає, якщо вони щось будуть пред'являти, це вже буде матиме ознаки фальсифікації, то це знову-таки нічого не означає в даному випадку.
Ще одна цікава новина з'явилася про те, що Міжнародний суд ООН визнав, що Росія частково порушила антитерористичний договір організації на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто, от за даними Reuters, зараз Міжнародний суд ООН, він частково задовольнив вимоги України. Країна просила виплат репарацій, суд цього не прийняв. Питання чому? І також питання, чому суд ООН відмовився винести конкретне рішення щодо ймовірної відповідальності Росії за збиття пасажирського літака «Боїнг» у липні дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, дивіться, тут є три моменти. Перше, суд ООН завжди виносить якісь такі, знаєте, розпливчаті рішення і половинчасті. Тут нічого дивного немає. Друге, що ви хочете від організації, де одну з контрольних пакетів, ну, такого не контрольний, а вагому пакеті займає Росія. Вона є членом Радбезу ООН, вона вплив на апарат має і на сам, на саму організацію і так далі. А, третя теза. А, те, що вони там визнали, не визнали, а, воно в дійсності не має ніякого значення, тому що Росія все одно виконувати ні будь-яке рішення суду не буде. Четверте, стосовно репарацій. В Генеральній асамблеї ООН, що у двадцять другому році відбулося голосування стосовно репарацій з, з Росії. Я думаю, що там будуть ґрунтуватися на цьому питанні. І на підставі цього рішення поки що, поки що немає ніякого юридичного механізму для того, щоб стягнути репарації з Росії.
Пане Тарасе, просто якось дивно це рішення Міжнародного суду ООН виглядає з огляду на те, що той же Стрілков Гіркін визнаний вже міжнародним злочинцем якраз за збиття Боїнгу ем ейч сімнадцять у чотирнадцятому році. Тому причетність Росії, вона фактично доведена. Тож як, власне, це все, ну, знаєте, стикується, якщо ми говоримо про юридичну площину?
Ну там був суд Гаазі, там трохи інше був, там трибунал, по-моєму, виконувалося, а то міжнародний суд.
Угу. Так.
Тобто ви правильно зауважили, в двадцять другому році було вже рішення суду, були визнані винуватими, і тут перше риторичне українське питання: і що? Ну, Росія не видає Стрілкова, не виконує рішення. Тому ми повинні зважати на ці, на ці обставини. І, ну, у будь-якому разі там юридичний факт агресії Росії проти України зафіксований. Чому? Тому що було доведено, що саме російська була установка БУК. Я уважно слідкував за цією, за цим процесом, тому що нідерландська прокуратура провела дуже ретельне дослідження. Вона різні версії про представила і перевірила в суді, в тому числі навіть російські. І тому в даному випадку це якраз показувало, що ці процеси, ці процеси є а, е, досить складними для виконання. Але сам факт юридичний вже є, тому що якщо російський, а, це був російський БУК, далі піднімаєш статут російської армії, законодавство, бачиш, хто міг дати наказ, до якої частини належала ця е, установка, і розумієш, що перемістити цю установку могли тільки на рівні Міністерства оборони Російської Федерації.
За іронією долі, Стрілков Гіркін опинився у російській в'язниці. Він серйозна загроза зараз кремлівському режиму? Як ви поясните те, що відбувається?
Ну, якби був загроза, він би вже давно не сидів би в в'язниці, а відправився вже кудись подалі, десь до Кобзона чи до Пригожина. Я думаю, що це такий м'який достатньо, до речі, вирок. Ну, показують, що, ну так, не треба так лаяти на російську армію, але оскільки він є фактично крилом Еф Ес Бе, то такий вирок достатньо м'який, просто так, знаєте, по, погрозили пальчиком в даному випадку і все. Тому тут ніякого зв'язку немає, це внутрішні справи Російської Федерації в першу чергу.
А, пане Тарасе, а теоретично, от Росія, Кремль, безпосередньо Путін, вони боялися б того, що на лаві підсудних у Гаазі зараз Стрілков Гіркін опиниться? Він же багато чого цікавого може розповісти. Хто віддавав команди, хто був в курсі.
Ні, ну ви правильно говорите, просто такі люди не доживають до суда. Ну, він його ніколи не видадуть, і його просто по дорозі знищать, якщо теоретично він погодився б дати свідчення на Путіна, на його оточення.
Дуже коротенький ще прогноз від вас хочу почати. Чогось на зразок Пригожин два до так званих президентських виборів у Росії чекати чи ні?
Ну, теоретично в Росії все можливо, тому що багато невизначених стосовно Путіна у еліт в першу чергу. Тому Путін так і намагається так провести вибори, щоб не було ніяких неочікуваностей. Вони і кандидатів підбирали Путіну таким, щоб на їх тлі він виглядав таким молодим там перспективним політиком. Вони розтягнули день голосування на три дні та багато чого іншого. Але напруження в елітах, вочевидь, є в Російській Федерації, тому що вони не розуміють перспективи. А що, а що далі? Що обіцяє Путін? Яку картинку майбутнього він малює? Нескінченну війну без будь-якої цілі, зрозумілих результатів, які вони можуть отримати. Що буде з Заходом і так далі. Упевнений, що багато хто не задоволений, що відбувається зараз в стосунках з Китаєм. Китай, який фактично повільно поглинає зараз Російську Федерацію. І тому в даному випадку, звичайно, що є, є, є ризики, але чи справді це вони, поки що питання, але я впевнений, що вони точно будуть, тому що Пригожин показав схему, що фактично декілька тисяч людей, які йдуть зі зброєю на Кремль, і все, режим просто падає. Це перше. І друге, коли вбили Пригожина, це показало, що владу можна змінити ще більш легше. Це достатньо підкупити якийсь розрахунок П П О для того, щоб збити якийсь літак. А коли був вбитий Пригожин та Уткін, це теж був знак для еліт, що от слову Путіна вже вірити не можна. Тому що він міг брехати народу російському, всьому світу, але от в своєму оточенні він все ж таки дотримувався слова і він припиняє бути арбітром. І це створює точки напруження в елітах.
Пане Тарасе, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Знаю, що ви обмежені в часі, тому вам ще раз величезна подяка від наших глядачів. Бережіть себе і до наступних зустрічей на нашій ютуб-платформі.
Так, до побачення.